Вакцинальний автобус, який нещодавно передало в Одеську область Міністерство охорони здоров'я України, зупинився сьогодні у Білгороді-Дністровському.
За ініціативою Центру контролю профілактики хвороб у нас був розроблений маршрут роботи цього вакцинального автобусу. До розробки маршруту були активно долучені директори центрів первинної медико-санітарної допомоги, а також органи виконавчої місцевої і районної влади. На минулому тижні цей автобус працював в Татарбунарській ОТГ, в Саратській ОТГ, Успенівській ОТГ, Кулівчанській ОТГ, Плахтіївській ОТГ. Були в нас виїзди в такі населені пункти, як Білолісся, Дільжилєр Татарбунарського, бувшого колишнього району, а також селище міського типу Сарата, Успенівка, Плахтіївка, Миколаївка, Новоросійське.
Та що таке ці автобуси та навіщо вони курсують нашою областю? Саме вони забезпечать доступ до щеплення вразливих груп населення – маломобільних людей, людей похилого віку, а також тих, хто проживає у віддалених районах Одеської області. Автобуси оснащені пандусами для людей з особливими потребами та усіма необхідними приладами та матеріалами, щоб білгород-дністровці зекономили час та зробили усі маніпуляції на місці.
Наше населення міста буде мати змогу отримати щеплення від таких інфекцій, як COVID-19, отримати першу, другу дозу, бустерні дози, а також щеплення від гепатиту.
Окрім цього, мешканці міста мали змогу виміряти артеріальний тиск, рівень цукру в крові, отримати консультацію сімейного лікаря та пройти додаткові обстеження на ВІЛ та гепатит. Усі результати акерманці отримали в найкоротші терміни, а з бюрократичних паперових процедур потрібно було лише заповнити один бланк. На жаль, через війну багато хто відкладає вакцинацію на більш вдалий час, не розуміючи, що більш вдалого часу не буде. За останній рік вакцинація населення зменшилась на 40%, через що, відповідно, впав колективний імунітет. Це несе в собі загрозу нових епідемій, тому Перший муніципальний щиро закликає вас вакцинуватись згідно графіку щеплень.
Сьогодні заплановано вакцинація від COVID-19, яка зараз проходить. Люди мають отримати першу, другу дозу, бустерну дозу. Видаються сертифікати таким людям у сімейних лікарів.
Наприклад, якщо людина ставила там дві дози від Pfizer, то бустерну їй теж Pfizer тут поставлять?
Так, звичайно, Pfizer є в наявності, можна приходити згідно календарного плану. Якщо закінчується термін дії вакцини, то ми ставимо бустерну дозу.
Тобто таку саму, чи можна змінювати іншу?
Все залежить від наявності, але якщо це Стосується Pfizer, то Pfizer в наявності є.
Напередодні фахівці відокремленого підрозділу провели роз'яснювальні роботи щодо користі вакцинації для організму. За словами начальника управління охорони здоров'я Білгород-Дністровської міської ради, цей захід був би неможливий без участі декількох установ.
Сьогоднішній захід забезпечують разом із Білгород-Дністровським відокремленим підрозділом Центру контролю та профілактики хвороб. Я дуже вдячний Тетяні Сергіївні Дорошенко за такий захід, за допомогу разом з фахівцями цього медичного закладу. Та дуже дякую головному лікарю Білгород-Дністровського центру первинної медико-санітарної допомоги Віталію Петровичу Ткаченко за допомогу в організації та надання медичної допомоги людям, які звертаються. Щиро дякую всім людям, хто залучився до цього заходу. Це дуже важливо на сьогоднішній день і разом ми зможемо покращити якість життя та здоров'я наших містян.
Подібні виїзні заходи проводитимуться регулярно, тому радимо слідкувати за новинами. Вкотре нагадуємо, що щеплення забезпечує колективний імунітет, тому дотримуйтесь графіку щеплень. Регулярно робіть перевірки на різні хвороби. Завжди краще попередити щось, аніж потім лікувати наслідки. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.